Рунадня на 15 грудня 2024 року. На цей день випала руна Вірд, вона символізує невизначеність, долю, приховані можливості та те, що ще не визначено. Ось, що може вас очікувати. День може бути наповнений несподіваними подіями або ситуаціями, які важко контролювати. У вас може з'явитися шанс, про який ви навіть не підозрювали. Це нагадування про те, що іноді важливо довіритися процесу і прийняти те, що відбувається. У центрі уваги можуть опинитися події, які здаються визначеними згори. Невідомість – це не обов'язково загроза, а можливість для нового досвіду. Якщо щось змінюється раптово, спробуйте адаптуватися замість того, щоб опиратися. Іноді не потрібно мати всі відповіді зараз, дозвольте подіям розвиватися природно. Хоча Вірд символізує долю, ваше ставлення та вибори також мають значення. Руна Вірд нагадує, що життя – це загадка, де багато чого залишається прихованим. День може стати можливістю прийняти те, що ви не можете змінити, і зосередитися на тому, що під вашим контролем.